Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні робимо клеймо. Клеймо універсальне. Клеймо буде битися і на холодну, і на гарячу. Значить, на клеймі ми маємо дати випуклі оті от всі чорні лінії. Отой от символ, плюс контури щита. От того, що є біле, і того, що є чорне довкола, то все має бути опущено вниз, то має бути фон. Ну, що я вам можу сказати? Що клеймо таке якби непросте, так? Клеймо має бути зовсім маленьке. Клеймо має бути розмірами 5 на 7. Тобто 7 мм отак, 5 отак. Значить, то є вже в масштабі 1 до 20. Що хочу сказати, що в нас при виробництві клейм, то я думаю, 50, може навіть 60% успіху залежить від ескізу. Від ескізу. Ото от є досить вдале клеймо для ескізу, для клейма. Ну, вдала ідея, скажімо так. Тому що коли символи дуже дрібні, або коли символи дуже близько один біля одного, коли у нас получаються тонкі лінії, тоді клеймо виходить, ну, воно виходить після гравіровки нормально, але воно тоді недовговічне і так далі. От. Або особливо, коли на клеймі дуже є різнобій по товщині. Тобто одні букви товсті, другі тонкі, воно так виходить місцями не то. З часом ті, що тонкі букви підношуються, зношуються, і ті, що товсті, їх видно краще, ніж ті, що тонкі були, і вже не то. От є досить вдалий варіант. Значить, зараз ми будемо робити з У10 углеродки. Зараз токарнем державочку, шліфанем торець і на пантографі зробимо. Значить, я думаю, так от на глаз я вам скажу, що я те клеймо зроблю, ну, до півгодини часу. До півгодини, ну, може хвилин 40. Це без термообробки. Без термообробки. Я думаю, що то буде швиденько. Поїхали. От зробив копір. Значить, 1 до 20 <clears throat> прорізав канавки штіхелем і зробив. Досить швидко воно пішло. Бачите, плюс того клейма є в тому, що воно є симетричне. Тобто його не треба ні віддзеркалювати, там, ні розвертати і так далі. Ну, ви, напевно, зрозуміли, що якщо в нас йде обронна гравіровка, тобто ми трейсером вводимо тут, щоб вибрати фон. І крайніми місцями є наші оці от канавки, які ми прорізали штіхелем. Не дай Боже залізти сюди, на букву, тоді вже все капець. Тобто ми вирізаємо, вибираємо оцю частину, Оцю частину. Ото от все низ. Низ, отой от, все вирізаємо, вирізаємо, вирізаємо. Ну, відповідно, там. І так само вирізаємо серединки оцих от трикутнички оці. І аналогічно вибираємо все навколо фон. Фон, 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 фон. Вибираємо, вибираємо, вибираємо. Весь фон ми забираємо. От, ну що ж, поїхали. От кусок углеродки У10. І, значить, проточуємо. Хаотичні розміри. Поїхали. Так, ну от, значить, зараз може я попробую фотоапарат наблизити. А може краще зумом. Ну. О. Тобто, що я зробив? Я награвірував букву, і я підібрав весь довкола фон навколо нашого щита. Навколо щита, значить, ну, традиційно я пробую відлипок на пластиліні. Подивитися, може ще десь щось получилось, не получилось. Зараз я ще раз був стружку на себе взяв. Ну, буде добре. Пластилін так на жарі м'який-м'який став. Аж непривично. Так, добре. Знімаємо нашу заготовку. Зараз я вам покажу в знятому вигляді. <clears throat> Масштаб 1 до 20, то досить таки хороший масштаб для клейм. Фреза <clears throat> заточена відповідно. Так, завжди. О, відповідно. Так, знімаємо заготовку з патрона. Так, впала всередину. Ну, я от накатку зробив і канавку. От таке клейміцо. Значить, що ми зараз робимо? Ми зараз підчухаємо боки, щоб у нас при ударі не відбивався отой от круг. І попробуємо загартувати. Поїхали. На наждаку грубо довкола підібрав краї нашого клейма, ну, щоб той круг зняти, так? Ну і тепер Вічним і древнім інструментом доганяємо межі заготовки до краю щита, але теж з припуском. Зовсім не треба робити на край. От. Для того, щоб воно, ну, щоб не заїхати на краї щита. Так? Ну, так от підпилюємо. Та от операція, напевно, буде тривати найдовше, тому що гравіровка тривала, ну, сама фрезеровка, скажімо так, на пантографі тривала десь хвилин до 10. Ну, то я на наждаку тільки що обдер. Ну, отак от до краю доходимо. В одну сторону, потім відповідно другу. Якщо цього не зробити, то що буде? Коли будемо бити клеймо, то буде відбиватися і щит, і круг. Так. О, нам того не треба. Якщо б нам треба було, щоб відбивався круг, значить треба було токарнути чітко так, щоб відбивався і круг. Ну, отак от. Доводимо до пуття. Я працюю в бінокулярах, щоб все чітко бачити. Ну, акуратно, щоб, не дай Боже, напильник не з'їхав сюди на наше клеймо. Так. Одну сторону, от я вже доходжу до номіналу, скажімо так. І, відповідно, зараз другу. Ну, така от робота. І тут ніяк, як то кажуть, не скрутиш, не зекономиш, то треба підібрати довкола, бо інакше при сильному ударі почне брати не тільки щит, а й круг. А ще добре, коли візьме круг цілий, а обідно, коли візьме півкруга, якась певна частинка, так? Тобто завалюємо краї. Оті от гострі краї, ото і оті два, їх треба зробити не гострими, їх треба трошки притупити. О. Пару різних напильників. Тобто воно у нас з контуру щита має плавно перейти в от той наш конус. Той наш конус. Ну, отак от доводимо до пуття. Так, ну от так от <clears throat> получилося. Зараз я попробую вам показати через лінзу.
Ну, коротше, я випиляв чітко по формі щита. Так, углеродку я класично гартую з переходом з води на масло. Получається якраз то, що треба. Значить, от є бляшка сталь 3. Молоток побільше. Попробуємо спочатку на холодно. Треба добре бити, бо клеймо не мале, не дивлячись на свої розміри. Фон досить великий. Так. Ну, отак от. Отак от відбиває. Ще пару раз. Я потім на сонці покажу. Макрозйомкою. Так, і давайте попробуємо нагріти бляшку і влупити на гаряче. Зараз. Так, в мене є тут бляха, на якій я недавно також клейма випробовував. Зараз ми на ній випробуємо. О, зараз вона нагріється. Гріємо градусів до 700-800, ну, поки що гарно. Зараз подивимося, як на гарячу. На гарячу, можливо, краще буде.
Вже догрівається. Досить. Зараз вистигне. На вулиці покажу вам. О, дивіться. Отакий відбиток на гарячо. От та бляха, на якій я клейми випробовую. Так. Ну і на холодно. О. Ну, отак от. Ну і саме клеймо. Отака от проста робота. Досить швидко. За таким от результатом. О. Все, дякую за увагу, удачі.